А ми сьогодні з вами постараємось прямо побудувати табличку вирахування окупності лістингу. Але що найскладніше в цьому процесі для нас? Ось ця пролонгація результату, тому що на Etsy реклама працює в динаміці. Те, що вам цей місяць вона не окупна, не означає, що її треба виключати, бо ми працюємо на перспективу, на майбутнє, на результат. І наша мета побачити не окупність, наша мета побачити тенденцію до окупності. Зараз поясню. Відкриваємо Google табличку. Зараз спробуємо тут, от прямо ось так з нуля, спеціально вам ніяку не готову табличку показую, як я буду зараз з нуля розмірковувати ці колоночки створювати, щоб ви разом зі мною з самого початку розібрались в тому, що тут варто враховувати, що для нас важливо. Тому що я знаю, коли я вам даю готову табличку, вам треба ще якийсь час, щоб в ній розібрати. Зараз побачите, як я цю табличку створюю, буде все.